Сьогодні ви знову потрапили на моє тренування дельт. У нас є всього три фази виконання вправи. Позитивна, коли вага піднімається, негативна, коли вона опускається, яку потрібно використовувати в більш повільному темпі, і статична, якої потребує вже великого зусилля і утримання. Сьогодні я буду використовувати їх всі. Погнали! Вправа на середню дельту, четвертий підхід. Утримуємо одну руку, іншою виконуємо двадцять повторів. Раз. Концентрація повинна бути на обидві руки. Правою правильно технічно виконуємо затримкою вверх, повністю вниз не опускаємо. І ліво стараємося утримувати в одному положенні. Трошки зігнутим ліктем, мізинець вверх. Робимо двадцять повторів. На двадцятому утримуємо праву і починаємо працювати лівою рукою. Це не так просто. І останній можна пару секунд потримати. Вам не знадобиться велика вага, у мене всього-навсього чотири з половиною кілограми, цього буде більш ніж достатньо. Наступна вправа на задню дельту. У мене вже зараз буде третій підхід, роблю по двадцять разів. Можна використовувати, звичайно, і кітбек, або баттерфляй, чи метелик, розвивають по-різному. Також можна працювати з вільними вагами, з гантелями. Мені подобається тут більш м'якший хід, можна використовувати меншу вагу. Слідкуємо за технікою і просто пробуємо повторяти. Беремо так рукоятку, раз, навхрест беремо іншу. Можна в цьому конкретно тренажері впиратися ногами в лавочку, робити трошки наклон корпуса назад, виводимо руки чуть-чуть зігнуті локті і погнали. Видох, затримка. Видох, затримка. двадцять повторів. Три. І двадцятий можна потримати трошки більше. Супер. Фух. Старайтесь тримати контроль, не розводити, не розкидати руки, завжди по центру. Також не забуваємо про питьовий режим. На тренувці треба пити воду. Хоча багато хто не п'є, ніби комфортно. Жим в блочному тренажері. Буду використовувати паралельний хват. Чому саме паралельний? При такому хваті ще задіяна також верхня частина грудних м'язів і середній сегмент кріплення грудних м'язів. А якщо є шанс ще підкачати в процесі дельт е, грудні, чому б це не зробити? Поїхали. Чотири підходи по дванадцять разів. Локті стараємося тримати більш прижаті до тулуба, не розкидати в сторону, з видохом вверх, чуть-чуть підборіддя вище і трошки затримку зверху.
Ух, відчуваю, вже пече. Дуже комфортний тренажер виконання. Собі просто в спинку прижимаєтесь, голову ложите і майже як на шезлонгі біля басейну. <laughs> Ми знову повертаємося до гантель. Це в мене вже третій підхід. Робимо по п'ятнадцять разів. Гантелі всього-навсього п'ять кілограм. Я не знаю, як вправа це називається, але працює дуже гарно. І статика, і динаміка, середня, передні дельти та і задню цепляє. Трошки починаю звідси, я умовно називаю її регулювальник. Розводимо в сторони, зводимо, ставимо назад, опускаємо повільніше. Хоп. І п'ятнадцять повторів. Зверніть увагу, що я трошки роблю кут гантелі вперед. Таким чином я забираю навантаження з трапеції, тому що якщо я буду гантелі тримати прямо, я завжди відчуваю трапецію. Ну, можливо, це моя індивідуальність, можете просто це собі використовувати. Оп. Видих. Епа. Епа. Це не просто. Ще два разочки. Еп, і один. Уф, супер. Фух. Залишилось дві вправи. Вправа в горизонтальному блоці на задню дельту. Сідаємо трошки на край лавки, тому що конструкція тренажера не предназначена для того, щоб тягнути однією рукою. Беремо позручнішу ручку, тримаємо кут ліктя і заводимо до плеча. Все максимально просто. Видох, затримка, вертаємося. Видох, затримка, вертаємося. дванадцять разів на кожну сторону. Одне із самих частіших запитань в фітнес-індустрії: чи можна збільшити м'язи, тренуючись маленькими вагами? Після сьогоднішнього тренування, та й взагалі, зважаючи на мою вже майже п'ятнадцятирічну практику в спорті, скажу, що ні, не потрібно ілюзій. Для того, щоб збільшити м'язи, щоб зробити їх об'ємними, потрібно просто-напросто працювати з великими вагами. От і все. Збільшуєте силу, збільшуються і м'язи. Але тренування в такому темпі, я тренувався сьогодні годину, всього-навсього п'ять вправ на дельти, дуже гарний пампінг. Можна зберегти те, що ви вже маєте, вашу базу, те, що було сформовано до того, до таких е, тренувань, коли були дуже тяжкі силові тренування. Або ви просто хочете зробити гарний рельєф за рахунок також, відповідно, харчування, тоді можна використовувати такі тренування. Але якщо є ціль, переслідується саме збільшення м'язової маси, такі тренування не підходять. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте там колокольчики, щоб не пропускати сповіщення про нове відео, а нові відео будуть раз в тиждень, я обов'язково буду старатися випускати нове відео.